Тетяна Григорівна, отож ми вже, наші глядачі, думаю, теж вперше в цьому році ми знову вітаємо у вашому саду, ходимо, роздивляємося. І цього року весна така от досить рання. Як це впливає на ваших жителів вашого саду? Отак, можливо, я навіть скажу.
Весна, звичайно, цей рік знову ж незвичайна, дуже рання. Якщо зрівнювати із минулим роком, минулої весни, яка була з запізненням на цілий місяць, і дуже садівники, городники всі хвилювалися, коли всю роботу зробити, то цей рік повністю наоборот. Весна дуже рання, дуже гарна весна. Через те дала нам можливість зробити роботу всю. Ми встигли вчасно обрізати сад. Це дуже важливо. Потім і підготовитись уже на городі, ну, середина квітня, а вже, можна сказати, і салати у нас є, там зелень. І можна, вже багато хто городників вже все посіяли, і, можна сказати, спокійно дожидатися вже літа, при тому, що минулий рік це все робилося так, ну, дуже швидко, без, можна сказати, без такого от задоволення, коли його спішиш, не отримуєш того задоволення, що робиш все спокійно. Цей рік так, він спокійно. Але я хочу зауважити, що оці поворотні заморозки цей рік були. Так як все-таки от минулий рік уже цього не було. Коли вже сад розквіт і було мінус 3, мінус 4 градуси морозу, якраз були заморозки, коли квітували перші абрикоси. І, звичайно, цей рік абрикоси вони всіх будуть. Це, звичайно, шкода. Мені здається, що в моєму саду ми ці дні там палили огонь, мої сусіди там костри робили. В цей час, звичайно, треба поливати більше дерева, можна оприскувати водою, і тоді менше вони діють. В мене ж кажу, що майже нічого не пошкодилось так, але я просто в других садах бачила, що і малина почорніла, хто виноград не вкрив або невчасно розкрив і пішли зелені бруньки. Також мені дзвонять там, що з виноградом, що це думають, що це якась хвороба. Ні, це просто заморозки.
Клубніка, в кого рання і рано розквітла, також зараз пустоцвіти, вроді би, що щось мені також дзвонили, що якийсь шкідник, це просто, звичайно, в той час цей заморозок. І саме основне ще, можна сказати, нам все рівно треба і надальше бути уважними, щоб не було цих заморозків. Ще до середини травня все може бути. Через те ми повинні бути, садівники, завжди на поготові.
Ми поговорили з вами про такі загальні речі, але я думаю, і ви сказали, що вже все зроблено, але я думаю, що багатьом і ви трошки лукавите, що все зроблено, тому що є роботи на даний час, які ще варто робити, готуючись до літа. От що, зокрема, потребує якого догляду сад?
Ні, Олю, звичайно, роботи ще дуже багато. Квітень – це такий місяць, що роботи багато і, як кажуть, один день такий цілий рік кормить. Якщо, наприклад, ми навіть і все посадили вже, хто вже встиг, і картоплю там посадили, і висіяли, це так, звичайно, ці культури треба обов'язково підкормити. Якщо, наприклад, садок, обов'язково в цей час, тим більше була дуже м'яка ця така помірна зима, не було великих морозів і шкідників дуже багато. Воно кожен рік якось так, якщо не підмерзло, то можна сказати, то тоді умови гарні для шкідників і хвороб. Садок, я вважаю, треба обов'язково обробити. І до квітування, я думаю, вже до квітування всі встигли обробити. І також не забути і після квітування обробити сад. Якщо, наприклад, десь все рівно якісь тріщини на стовбурах дерев, їх також полікувати потрібно. Ну і, звичайно, треба обов'язково підкормити всі дерева.
І хоча своїми секретами приготування добрив Тетяна Ліневич вже неодноразово ділилася, не зайвим буде пригадати, як правильно готувати підкормку для дерев.
Я хочу показати, як я роблю це рідке органічне добриво, за яке я дійсно кожен раз розказую, що я свій сад підкормлюю іменно цим добривом, яке у мене ціле-ціле літо з ранньої весни до пізньої осені, до заморозків. У мене оця стоїть бочечка на 50 літрів, яку я постійно, можна сказати, використовую.
Значить, я сюди положила два відра курячого посліду, залила водою. І вже сьогодні я вже сюди добавлю, це в першу чергу, якщо тільки появиться зелень, я, звичайно, кульбаба, там, які травичка перша появиться, я сюди зелену травичку ложу. Так як у нас ще немає, і я знаю, що мені треба вона чим раніше уже це добриво. Я, наприклад, назбирала із трав чаї, які ми п'ємо, я ці трави збираю. Любий чай, в принципі, можна збирати. Наприклад, якщо залишилися якісь трави, які не використалися, які постаріли, які за зиму, я їх всі використовую у цю бочечку, як я її називаю. Та ж сухі трави також люби можна сюди додати. Потім іде сюди дуже добре, це яєчна скарлупа. Це ми знаємо, що кальцій. Тепер обов'язково дуже хорошо іменно шелуха цибулі, часнику. І це у нас, можна сказати, виходить не тільки підкормка, а ще як і профілактика різних хвороб. Ну і попіл. Так, я вже так буду висипати. Попелу багато не потрібно. На цю бочку буквально таке там 2-3 літра. Доливаємо водою майже до, щоб бочка була повна. Надалі я буду, тільки будуть рослин, якісь там травичка рости, я всі буду сюди додавати. І ще літом, наприклад, ну, треба вже підкормлювати, а бочка ще не готова, я додаю це байкал. Ну, чи як їх ці М-екстракти.
Це ми їх тут поколотили. Я ще хочу сказати, що так багато курячого посліду я додаю тільки з ранньої весни. Потім я просто додаю тільки різну зелень. Якщо, наприклад, в кінці уже літа я зовсім не додаю курячого посліду, тільки різні трави, там попіл і те, що я там показала. Якщо ж, ну і ми, звичайно, всі знають, що це екстракт получився, ми його розбавляємо 1 літру цього настою на відро води. І це поливати можна все, як дерева, як кущі, як городину. Це настільки зручно. Ну, крім цього, це дуже ефективно. І обов'язково, звичайно, треба накрити. Так, воно стоїть 10-15 днів, і ми вже можемо його використовувати тоді. І, звичайно, дуже важливо в цей час всі дерева, кущі замульчувати. Тоді ми знаємо, що ця весна, наприклад, я все зрівнюю з минулою весною, яка була дуже волога, то цієї весни було дуже мало дощів. І через те ми спасаємось, можна сказати, мульчуванням. І я дуже багато завжди розказую, наскільки це важливо. Мульчувати, я вважаю, що це дуже просто, в кого що є. І взагалі, наприклад, дерева так бажано зараз. Якщо, наприклад, овочі якісь, там грядки, це можна зробити пізніше, аж до червня місяця можна мульчувати. Тоді вже підростають там сідерати, які можна скосити, і завжди вони пригодяться.
Ну і впродовж теми роботи на даний час, от чи потрібно щось зараз винограду робити?
Ну, я думаю, що ще не пізно, якщо хто забувся, це виноград уже в цей час, звичайно, він розкритий, і багато хто підв'язує його вертикально. Так я нагадую ще раз, не забудьте всі лози прив'язати горизонтально, так як дуже у виногради ця розвинута полярність, і тоді ми втрачаємо у врожаї через те, що він нерівномірно розвивається. Оце так, в мене, бачите, я вже його підв'язала так горизонтально. Ну і, звичайно, ми бачимо, що він в мене весь замульчований, сонячна така сторона для винограду, звичайно, виділяється.